Черговий прекрасний зразок вакансії. Продакт-менеджер із закупівель. Обов'язки. Пошук прибуткових продуктів через аналіз ринку побутової техніки. Це називається продакт-менеджер із закупівель. Тобто аналізувати ринок, шукати прибуткові продукти. Що ж у нас відноситься до прибуткових продуктів? Це тобто треба дивитися, які продукти можна купити дешевше, продати дорожче. А для чого при цьому ще на когось працювати? А, які красені. Тобто ти можеш працювати як приватний підприємець або працювати продакт-менеджером із закупівель. Ну-ну, читаємо далі. Пошук потрібних продуктів в країнах виробництва, Китай та інші. Потрібні продукти в країнах виробництва. Ну, понятно, брати з Китая. Планування та контроль закупівель, управління товарним запасом. Ну, це вже пішов зовсім як то не менеджер з закупівель, а це вже пішов якийсь логіст. Переговори з постачальниками, участь в переговорах з ВІП-клієнтами. Оу, звучить багатозначно. Окей. Відрядження за кордон для ведення переговорів з пошуку продуктів. А, тобто треба буде ще й бути виїзним. Окей, мабуть, там великі гроші платять. Управління ціною. Угу. Навчання клієнтів, менеджерів з продажу продуктам. Тобто ти щось знайшов, купив, навчи інших людей цим користуватись. Окей. Вимоги. Досвід роботи з подібними задачами в дистриб'юційних компаніях, роздрібних мережах або представництвах. Дистриб'юційні компанії. Окей. Навички управління товарною категорією або продуктом. Угу. Уміння аналізувати і обробляти великі масиви даних. Ну, це зрозуміло. Быть самокритичним. Розуміння принципів ціноутворення та формування попиту на товари. Угу. Тобто треба ще й мати досвід роботи в торгівлі. Окей. Амбітність. А чого це все одним пунктом іде? Амбітність, активна життєва позиція, бажання працювати. Ага, без бажання працювати рибку цю нам не піймати. Окей. Розвинуті аналітичні здібності, стратегічне мислення. Це називається, аби впихнуть побільше. Успішний досвід ведення переговорів, організованість, ініціативність. Коротше, нафарширували чорті що. І можливість працювати в офісі, Київ, метро, Лівобережна. Прекрасно. Робота просто топчик. Якби в зарплату вказали, а то і зарплати немає.
З вами був Втомлений працівник. Почуємось.